Школа з підготовки собак-поводирів для слабозрячих має усі шанси з'явитися в Україні. З ініціативи Ужгородської громадської організації «Дивосвіт» в обласному центрі стартував серйозний україно-угорсько-румунський проект. Його мета – вивчати усі можливості для організації школи. В рамках проекту провели і перший семінар. Усі аспекти цього питання вивчала і наша знімальна група.
Ось так чітко і водночас природно золотистий ретривер Веста виконує команди свого незрячого товариша. Язик не повертається сказати господаря, бо у такому тандемі, де життя людини цілком залежить від правильної поведінки собаки, можуть бути лише справжні друзі. Друзі, яких треба добре і якісно вчити.
У рамках проекту буде підготовлено шість собак.
Pályázat keretén belül összesen hat kutya lesz kiképezve, ebből három Magyarországon, kettő Romániában és egy Ukrajnában.
Три собаки залишаться в Угорщині, дві в Румунії і одна приїде в Україну для племінного розплоду.
Для України школа з підготовки собак-поводирів – справа не нова. У Радянському Союзі великий центр працював у Підмосков'ї, там і залишився. Тепер доводиться все починати з чистого аркуша.
К сожалению, за двадцать два года независимости никто этим вопросом так серьезно и не занялся. Школа по подготовке собак-поводырей осталась в Подмосковье. И поэтому наши люди с инвалидностью по зрению лишены такой возможности пользоваться собакой-поводырем. А мы знаем, что собака-поводырь – это верный друг и надежный помощник. Это как бы проводник, который помогает перемещаться и ориентироваться в пространстве.
Наші сусіди, угорці та румуни, із задоволенням готові поділитися досвідом. Там подібні школи працюють з успіхом, а собака-поводир – повноцінний член суспільства.
В Угорщині всюди можна заходити з собаками-поводирями – в готелі, на роботу, у різні установи, у різні кафе, а також у громадський транспорт.
Magyarországon mindenhova be lehet vinni a vakvezető kutyákat, szállodába, étterembe, iskolába, munkahelyre, és mindenféle közlekedési eszközre fel lehet velük szállni.
І необхідності у спеціальному маркуванні немає, бо з собакою можна кругом.
В Україні сьогодні собака персона нон-грата практично у всіх громадських місцях, тому ініціаторам цієї справи доведеться зламати не один спис на законодавчих барикадах. Паралельно з вихованням тварин треба розробляти поправки до відповідних законів.
Треба вносити зміни в законодавство щодо надання права особі з інвалідністю по зору отримати такого помічника. Зміни безкоштовно або, можливо, на якихось пільгових умовах. Вносити зміни до законодавства щодо служб, які мають готувати таких собак-помічників. Хто має це утримувати, ці такі школи, яким чином має відбуватися фінансування.
Попри всі нинішні та майбутні перешкоди, люди з слабким зором залишаються оптимістами і вірять, що їм під силу така велика справа. А ужгородці сподіваються, що школа запрацює саме на Закарпатті.